Маю трошки вільного часу. Хочу перейти через річку вбрід, так як по кругу мені обходити більше як три кілометри на другий берег, то я вирішив так речі у кульок і вилізти на Дністровський каньйон, туди кар'єр якийсь, хочу там зробити невеличку фотосесію. Тому я вирішив так через, через річку у брід переходити. Ну, зараз побачите, як це буде. В цьому місці планую переходити в брід річку, так як тут мінімальна глибина. А тут течія така, швидка течія, звісно, але глибина менша, будемо пробувати. Ось так я запакував свою одежу. Я вже перейшов Дністер. Сама більша глибина була мені по груди. Вода холодна, така освіжаюча, класна. Я ще трошки покупався. І зараз буду підніматися через ліс в каньйон, там такі скелі гарні є. Зроблю пару фотографій. Дуже важко лізти. Такий крутий підйом, але вже піднявся на висоту прилічну. О. І ще мені треба підніматися, йой-йой-йой. Половину шляху, коротше, подолав. Це щось неймовірно. Висота капець. Щось подібне було в Карпатах під Румунією, коли я був. Там теж такі горби. Ужас. Я цілий день на велику буду їхати, так не змучуся, як за цих п'ять хвилин. Фу. Дивіться, який горб. Капець. Ще трошки мені лишилося.
Тут, напевно, крім лисиць і собак ніхто більше не ходить. О, дивіться, що знайшов. Сільце знайшов. На зайця, значить, ходить хтось. Стояло сільце. Ось. Можна сказати, що його ставили цієї зими. Тому що якби минулої, то вже дріт в дерево вріз бися. Ну, значить, крім мисливців, собак і лисиць, зайців ніхто більш тут не ходить. Хіба що, може, такі альпіністи, як я, <laughs> які долають вершини. О. Не, ну це просто жесть, слухайте. Нарешті я вже вийшов наверх. Ну майже. Зараз внизу каньйон, а мені ще треба наверх на каньйон вилізти. Фу. Капець. Гарна тут природа, осінь починає вбиратися в золоті барви. О, я собі думаю, може, то я по скелях до гори полізу. А в обхід далеко йти. Ну нічого, попробуємо. Не знаю, досить круто тут. Але чи вийде мені вилізти під ту, хоча б під ту стіну, а там вже буду бачити далі. О! Нарешті. Виліз. Яка тут красота! У-у-у. Не знаю, буду пробувати лізти по стіні. Фу. Капець, жара. А чиясь нора. Може, лисяча. Короче, О, трохи незручно камеру в руці тримати. Може, її покладу в кишеню, а вилізу вже буду знімати. Я так рішив, нема чого лізти по тій стіні. А зараз побачите, що я перехотів лізти по ній. О! Буквально пів куба стіни впало. Щось ризиковано, коротше. Напевно, що піду в обхід. Небезпечно по ній лізти. Але пейзажі обалденні. Ой, красота. Ляпота. <laughs> Казав Іван Васильович. Все ж таки відважився я лізти. Я вже більше шляха проліз. Ще мені два метри лишилося. О. Камні, звісно, сипляться, але нічого. <laughs> Я пацан ризикований. <laughs> Люблю адреналін. Ще трошечки два метри, я вже буду наверху. Нарешті я здолав! <laughs> Ледь виліз. Фух. Висота, звісно, жесть. О, метрів десять. Фух. Лізу я далі. Про те, що красота тут класна, я вже говорив. І ось такі скелі, друзі, вони можуть вас приваблювати тим, що ви можете собі зробити тут селфі, да? Але я вам покажу один нюанс. Ніколи не ходіть під цими скелями, тому що ці каміння є крихкі, у них є великі тріщини. І дивіться, я лише пальцем підважив, і вже камінь падає. Такого камня достатньо, щоб прибити вам мозга. Так що ніякому разі не лізайте під ці скали. Один необережливий рух вашої руки, і ця скала може бути у вас на плечах. Так що я обійду її. Краще довший шлях в таких випадках, ніж сидіти під скалою. Проходячи лісом, ну, спускаючись до річки, я натрапив на такі кам'янисті місця із такого камню, який називається слюдяник. Він мені, знаєте, що нагадує? Нагадує халву на вигляд.
Дуже ріже пальці, колючий дуже і дуже крихкий. Зараз я покажу, наскільки він є крихкий. З цього камня нічого не залишилось. Так що, беручи його в руки, будьте обережні. Дивіться, як мені в пальці це скло в'їлося. Де би я не був би, з якої я гори би не спускав бися, то вниз шлях є важчим, як до гори. Чагарники, шипшина, глід, все таке колюче. Немає навіть за що схопитися рукою. Ну, але ще трошки я буду коло річки. Мені здається, що тут люди взагалі не ходять. А, можна і сказати, і потреби нема чого тут ходити. Грибів тут немає. Хіба що на природу подивитися. О, я вже внизу. Фух. Ще лишилося мені річку пере, пере, перейти. Але я собі думаю, чи то переходити, чи то в обхід піти її. Нарешті я спустився на дорогу. О, капець. Руки печуть. Подряпався. Фух. Ну ось така от ось гора висока. А може і перейду, я знаю. Скільки тої річки. Так тої річки, як обхід робити далеко.
Нарешті я вже і спустився в долину. Ось так ми вертаємося додому. О, така глибина. <laughs> Вода холодна. Але нічого. Помаленьку і доберемося берега. Ще трошечки. Ще трошки і я пройшов всю річку. Вже глибина по коліна. Круто. З тієї сторони вода тепліша. Як з тої, звітом затінок, а тут тепліша вода. Сонечко. Круто так проводити час. Полізати по горах, по річці походити, покупатися. Вода собі така взагалі самий раз класна, хоч така прохолодна, а повітря тепле і дуже класно. Людей купа, одні приїжджають, другі від'їжджають. Не дивлячись на те, що вже вересень, осінь почалась, ранки холодні, все одно купаються. І я в тому числі. <laughs> Так класно. Ногами по шутрі так, по каміні. Масаж на ноги.